Хто хоч раз цікавився мотоциклами, той точно знає назву KTM. Це відомий австрійський бренд, який є виробником популярних спортивних мотоциклів для мотогонок різних типів. Не раз гонщики на мотоциклах ставали переможцями таких світових перегонів, як Раллі Дакар. Крім мотоциклів, KTM також має і виробництво велосипедів. Хоча велосипеди KTM – це зовсім інший підрозділ. І кожен з цих підрозділів розвивається окремо. Єдине, що спільне у KTM мотоциклів і велосипедів, це, звісно, їхня якість. Тому що велосипеди KTM реально зроблені дуже чудово та якісно. Компанія має декілька власних заводів по виробництву. Основний буде в Австрії з головним офісом по контролю якості. Але також є завод ще і в Чехії, і в Камбоджі. Але не дивлячись на те, що заводи є в різних країнах, вся продукція проходить дуже суворий контроль якості. Ну а, до речі, перший серійний велосипед KTM зійшов з конвеєра в далекому 1964 році. Ну і дуже також цікавий факт, що наразі випускається 240 тисяч велосипедів KTM на рік, і 60% із них це будуть електровелосипеди. У 2022 році MTB велосипеди KTM отримали оновлені рами, які стали комфортнішими, спритнішими та стабільнішими на поганій дорозі. Основні зміни, які торкнулися рами в 2022 році, це була подовжена верхня труба та змінений кут кермового стакану. Це, звісно, позитивно позначається на керованості та комфорті від цього велосипеда. Тож цей велосипед підходить як для початківця, так і для тих, хто вже давно та впевнено їздить на велосипеді. До речі, якщо взяти велосипеди KTM, наприклад, 2020 року і порівняти його з 22-м, то візуально навіть буде видно, де і що змінилося в рамах цих велосипедів. Ну і також не можна не зазначити, що нові моделі стали трошки легшими. Ця нова лінійка представлена трьома моделями: це буде Ultra, Penny Lake та Chicago. І от конкретно Ultra та Chicago будуть відрізнятися рівнем комплектуючих, а Penny Lake в своїй лінійці також має жіночі рами. Алюміній тут використовується із покращеної версії, облегшений та жорсткий, це серія 6061. Цей сплав збереже вашу швидкість та комфорт на більш довгих дистанціях, і ви це однозначно відчуєте. Сьогодні буде на огляді KTM Ultra, він буде кращим по комплектуючих, чим, власне, і підкупив нашу увагу для цього огляду велосипедів. Рама тут, як і вище зазначилось, алюмінієва, вона має більш спортивну посадку, ніж на інших брендах цього цінового сегменту, що дозволить вам їхати з комфортом довго та швидко. Згідно сайту KTM, серед їх моделей велосипедів, цей велосипед KTM Ultra відноситься до третьої категорії, що дозволяє використовувати його в спортивних цілях.
Єдине, що не рекомендується його використовувати саме в екстремальних катаннях або в екстремальних перегонах. Тобто, наприклад, можете спокійно кататися десь в Карпатах, десь в трейлах, брати його на подорожі, проїжджати корінні секції. Також стрибки до 60 см також дозволяються, можна їздити без проблем, але уже, наприклад, використовувати велосипед в якості DH на екстремальних спусках і трейлах уже буде перевищувати його можливості та характеристики, що може призвести до якихось поламок. Тому використання саме в екстремальних умовах цього велосипеду буде уже не рекомендоване. Ну, а коли ви дійдете до того рівня, коли ви вже зможете їздити екстремальні перегони, трейли і DH траси, тоді і велосипед у вас буде уже зовсім інакший. Що цікаво в серії KTM Ultra, KTM робить велосипеди так, щоб ви могли і на роботу поїхати, і в парк поїхати. Тому тут є всі необхідні кріплення для того, щоб встановити, наприклад, багажник або пляшки. Шви тут якісні, рівні, не поліровані, але це тут і не потрібно, тому що не потрібно соромитися якісних та красивих швів, потрібно соромитись, коли вони будуть зашпакльовані. Питання тут, звісно, будуть в основному до кермового стакана, тому що на 23-й рік він тут чомусь не конусний. Хоча і зрозуміло, тому що цей велосипед відноситься до початкового рівня. Рама під ексцентрики на цьому велосипеді, і це дуже дивно, тому що це також застаріло. Хоча в більш вищих категоріях велосипеду KTM Ultra там уже буде встановлена ось Thru Axle. Троси проведені всередині рами, це дуже зручно та естетично, і особливо це буде створювати більший комфорт, наприклад, в плані байкпакінгу. Внизу під кареткою виведені троси та баудени, а це, мабуть, найзручніше виконання внутрішнього проведення, яке взагалі існує на велосипедах. Трансмісія тут аж на 12 швидкостей, і це буде трансмісія SRAM SX Eagle з касетою на 1150. А це настільки великий діапазон передач, що апхіли будуть обмежуватися виключно вашим скілом. Шатуни тут також SRAM SX Eagle з зіркою на 34 зуби і під каретку DUB. Але якщо подивитися, наприклад, на велосипеди такого ж цінового сегменту, то побачите, що у більшості каретка буде під квадрат, за що KTM однозначно буде плюс. І також із приємного те, що тут буде встановлена гідравлічна система гальмування, але на диво вона тут буде Shimano, при тому, що все інше тут від SRAM. Але воно працює, тому давайте це залишимо без обговорень. Вилка тут Suntour, круто, що вона повітряна, тому її можна налаштувати під себе. Круто, що вона має виносний локаут, це дуже зручна річ, але не круто, що вилка під ексцентрики. Але про це ми вже говорили вище.
Ну і колеса, які все це возять. Обода фірмові від Alex Rims, пістоновані, що дуже важливо. Просто якісні та непогані обода, які будуть дуже непоганими для такої стокової комплектації. А ось покришки тут стоять, можна сказати, що навіть дуже хороші. Це Maxxis Rekon Race 29 на 2,25. А це дуже і дуже гарні параметри для лісових та ґрунтових доріг. Хоча, наприклад, з такими параметрами покришок на асфальті вам доведеться попітніти. Хоча завжди можна змінити покришки, наприклад, на напівслік, і це спростить вашу поїздку по асфальту, якщо вона у вас буде в переважній більшості. У висновку цей велосипед чудово підійде в якості щоденного або велосипеда для вихідного дня в парку на трейлах. Але цей велосипед не підійде для екстремального спорту, хоча і дасть непоганий початок, щоб ним почати хоча б займатися. Зможете на ньому поїхати хоч в подорож, хоч в похід, кататися з ним з сумками, хоч з байкпакінгом, тому всі ваші потреби цей велосипед закриє. А стосовно бренду KTM, то він уже є одним із найстаріших та шанованих виробників в Європі. Вони мають повний цикл виробництва велосипедів, а технології та якість виробництва постійно йдуть в ногу з часом. Асортимент велосипедів KTM охоплює абсолютно всі групи велосипедів, але акцент вони зробили саме на гірських велосипедах та, звісно, на електровелосипедах. Хоча, наприклад, вони і не забувають про дитячі. Тому заходьте до нас на сайт, дивіться, як зручно працює фільтр по підбору велосипедів, подивіться, які є моделі KTM, подивіться, які підходять і подобаються найбільше саме вам, замовляйте, катайтесь і отримуйте задоволення. З нас огляди, а з вас лайк, коментар та підписка для підтримки нашого каналу. Бережіть здоров'я та використовуйте велосипед за призначенням. До зустрічі!